За спробу відстояти незалежність свого народу він заплатив високу ціну – двадцять п'ять років у кам'яному мішку. Ким він був? Борцем чи жертвою? Царським сановником, котрий впав у немилість, чи мучеником за Україну? Останнього кошового отамана Запорізької Січі звали Петро Іванович Калнишевський. Народився Петро Іванович в тисяча шістсот дев'яносто першому році в слободі Плутовойтівка біля міста Ромни. Про його ранні роки збереглися лише легенди. Розповідають, що коли восьмирічний Петрик пас худобу за селом, він побачив загін запоріжців. Хлопчика здивували люльки, що їх курили козаки. Запорожці дали йому спробувати тютюнцю, а хлопчик попросив узяти його з собою. «Ти, певно, хлопець лихий», – сказав сотник. «Будеш моїм гінцем, джурою». І пішли вони на Запоріжжя, де гуляла козача вольниця. Після приєднання України до Росії в тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році Запорізька Січ зберігала свою самостійність. В козаки приймали усіх, в тому числі і збіглих кріпаків селян з царської Росії. Опинившись у Січі, Петро Калнишевський, як і інші, що вступали до козачих лав, отримав нове ім'я Калниш. Він пройшов шлях від козачого гінця Джури до кошового отамана, набув величезний державний і воєнний досвід і став багатою людиною. На гроші Калнишевського було побудовано декілька церков по всій Україні, в тому числі і в його рідному селі. Перше документальне свідчення про Калниша відноситься на початок п'ятдесятих років вісімнадцятого століття, коли він був уже не молодий і обіймав посаду військового судді. Перше кошовим отаманом Калнишевський був обраний в тисяча сімсот шістдесят другому році, а вдруге – в шістдесят п'ятому. Завдяки своєму авторитетові він залишався на цій посаді більше десяти років поспіль, чого, як свідчать хроніки, з віку віків не бувало. Завдяки Калнишевському на Запоріжжі виникло сорок п'ять нових сіл. Серед них і славнозвісна своїми розписами Петриківка. На чотирьох тисячах хуторів було поселено п'ятдесят тисяч хліборобів. Це дозволило зменшити залежність України від російського хлібу, що природно дуже не сподобалось імператриці Катерині Другій. Та вона була змушена миритися з цим. Росії була необхідна підтримка відважних українських козаків в війні проти Туреччини.
Разом з запорізьким військом кошовий отаман Петро Калнишевський хоробро воював з кримськими татарами. Катерина не могла не визнати цього, і в тисяча сімсот сімдесятому році за особливі заслуги в боях всьому запорізькому війську було оголошено подяку, а самого отамана Калнишевського нагородили вищою нагородою Російської імперії орденом Андрія Первозванного і присвоїли звання генерал-лейтенанта. Престиж України піднімався. Козацтво стало модним явищем в Петербурзі. Багато з російських вельмож і офіцерів прагнуло записатись до реєстру уславленого війська Запорізького. Серед них був і сам новоросійський губернатор князь Потьомкін. Тим не менш, через три роки саме він запропонував Катерині ліквідувати політичного виродка Запорізьку Січ. четвертого червня тисяча сімсот сімдесят п'ятого року стотисячне російське військо оточило Січ. Козаки рвались у бій, але Калнишевський розумів, що шість тисяч його сміливців ніколи не переможуть такого сильного противника. Кошовий отаман прийняв рішення здати Січ без бою. По знищенні Січі останній кошовий отаман під конвоєм був доставлений до Петербургу. Спочатку Калнишевського мали намір стратити, та за клопотанням Потьомкіна імператриця замінила смертну кару пожиттєвим ув'язненням в монастирі. двадцять дев'ятого липня тисяча сімсот сімдесят шостого року Калнишевського помістили в одному з найпохмуріших казематів фортечної в'язниці на Соловках. Фактично, вісімдесятип'ятирічний старець був замурований живцем. На прогулянку його виводили тільки тричі на рік – на Великдень, Преображення та Різдво. Щоб дозволити ув'язненому тримати в камері палицю для захисту від щурів, тюремне начальство посилало запит до Петербургу. Так пройшло шістнадцять років. Ще дев'ять років після цього Калнишевський провів у самотній камері і здобув свободу лише в тисяча вісімсот першому році за височайшим повелінням царя Олександра Першого. стадесятирічний в'язень, який витримав двадцять п'ять років ув'язнення, зостався чекати смерті на Соловках. Він помер через рік, восени тисяча вісімсот третього року. Йому було сто дванадцять років.
В пам'яті українського народу Запоріжжя назавжди залишиться місцем, де кожний міг знайти захист і свободу, а Петро Іванович Калнишевський запам'ятається нащадкам як людина, яка десять років своєю дипломатичною і воєнною майстерністю утримувала від руйнації цей останній форпост свободи на українській землі.